Останні 100 років люди вирішили стати богами. Так було і в допотопному світі. Сьогодні Бог дозволив розвинутися технологіям. При цьому близько мільярда людей на землі голодують, і все стає лише гіршим. Такою була й проблема й першого світу перед всесвітнім потопом. Надрозвинена цивілізація, де немає місця Богу. Є нехтування Божою владою, порядком, культурою, законами та світоустроєм. Це шлях до краху. Головна ознака, що земля на межі катастрофи, в тому, що люди обдурені. Вони втекли від реальної біблійної історії людства, відмовилися від Бога. Біблія ж містить правдиву історію людей і землі від самого початку. В ній істина про потойбічне життя і небесне царство, правда про рай, пекло та їх мешканців. Перший світ загинув, хоча їм були доступні надзнання та технології. Тому Бог у тілі Ісуса Христа, в образі Сина Божого, спустився на землю, щоб знову не було знищення землі та людства. Господь дав відлік часу благодаті, з пришестям Христа почався час милості, шанс для кожного не загинути, але врятуватися і мати вічне життя.